Про те, як ми їдемо. Сьогодні в нас таке дуже приємно. Давайте так. Я, ми реально тут жили в Майамі і думали, що ну не дуже сильно у нас тут багато друзів. Але коли я виставила, що ми їдемо з Майамі, просто всі ці люди, які сьогодні тут, кожен з них написав: "Я дуже хочу тебе обійняти, вас обійняти, я хочу з вами зустрітись, хоча б на п'ятнадцять хвилин, на каву, будь ласка", і так далі. І ми вирішили зробити такий трошки, ну тут є іммігрант, який зробив з цього просто трошки концерт. <laughs> Вот, але кожен з тих, хто сьогодні присутній, вони хотіли з нами попрощатись перед від- відльотом. І це дуже цінно.
Оха! Санька! Здравствуйте всем.
Привет, привет!
Привет, мои красивые.
Вот, а ты как будто новый клип приехал.
Вовчика, куда доставить лучше?
Вовчика, Вовчик.
Привіт.
Так.
Не знаю.
Миллион, миллион, миллион жовтих.
А можна буде на цьому на відеомонтажу зробити такий, типу, типа, о, Хорошо, что мы уезжаем, а то я приревновал вам.
Пісня про для Ілонки. I found love for me, darling, just dive in. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't. Ілона, перше згадування про тебе і про Олександра, і про Рената. Це те, що ви пиздаті, йо, класні та неординарні. Що я можу сказати? Їдьте к йо**тарі з всієї Америки. На вам треба оцей пі***, оце, тут вам мозги парить. Ваша країна – це Україна. Ти ніколи не показала мені те, що ти там якихось подвійних стандартів. Ти завжди була людиною щирою, відвертою і кльовою. Ми прийшли тебе привітати з цим класним дійством. Тому пі*** в нове життя. Що я буду згадувати, коли ви поїдете? Ну, звичайно, те, що ми з вами робили класні проекти і підтримували Україну разом. Без грошей ти їздила туром по Америці, ми об'їздили шість міст. Ти жила у тьоті Ані. <laughs> Якщо ти згадаєш цей епізод в Нью-Йорку, тьотю Аню, ти з Василем Чебаненко спала на, <laughs> на одному ліжку, а ми всі спали на ламінаті. Але нас об'єднувала дуже класна річ, те, що ми допомагали хлопцям поста- з протезуванням. І ти ніколи не комплейнила, ти ніколи не казала, дайте мені там лобстерів або суш замовте, бо я не вийду на сцену. І ти кльово провела цей тур, ми зібрали шістдесят тисяч баксів, перевели їх в кондиц і, і купили хлопцям протези. Що я можу ще сказати? Оце я буду згадувати, напевно. Ці двері закрились, відкриються нові, і тебе чекає неймовірне класне життя з новими проектами, з новими територіями, з новими континентами. Тому не парся, Америка нікуди не дінеться, а ми завжди будемо з тобою поруч в твоєму серці.
Не, ну просто я, у меня нет причин здесь оставаться. Вот самое главное, что меня отсюда отправляет, это то, что я не нашел ни одной причины, чтобы здесь остаться.
Ребята, пожалуйста.
Вау!
Это Гена вот.
Оно что, сладкое?
Первая наша встреча была на День незалежности Украины, где мы классно отметили этот праздник. Очень много пили, тогда я еще пил алкоголь. Она, Илона была в красивом вот этом украинском платье, на котором была а, кровь, где она была на Каннском фестивале. В общем, это был незабываемый вечер, круто отдыхали. Я это понял сразу, как мы записали первый Reels How much is your outfit? Сдружились, полюбились и начали дружить близко. Хорошие, добрые, любящие. Ребят, вообще, на самом деле, вопрос-ответ это классно, но я вам хочу от души сказать. Я Денис Меняйло, и я вас очень люблю. И как вы будете смотреть это видео, помните одно, что мы не просто были друзья, мы остаемся друзьями. То есть неважно, где мы находимся, важно, что вы всегда можете позвонить, сказать: Денис, просто поговорить. Какие-то вопросы, проблемы, настроение, просто звоните, пишите. И я желаю вам удачи, мы встретимся обязательно в Европе.
С днем рождения!
Ты типа расстраиваться, грустно.
Или веселиться, да, ты хочешь?
Или веселиться, ну что делать, я не знаю. Такое впечатление, что мы что, все не на поминки, правильно?
Ну, не на поминки, точно.
Не, ну так,
Привет. Я не знаю.
Ну, ну, ну,
Здорово. Ладно, здорово. Как дела?
Нет, нет.
Ну, ну, я новая улыбка.
Чё? Ну, как веселее.
Ира, как это, голливудская звезда.
Конечно, нормально. Охуенно. Ребят, вы отсюда уебаете. Конечно, охуенно. Шикарно. Это шикарно.
Мы, конечно же, будем вспоминать наши а, встречи. Я буду вспоминать и уже вспоминаю, как а, о, Илона праздновала день рождения, как она выступала, как она презентовала свои новые песни. А, это было круто, ярко, запоминающе.
Ярко. Очень
Мы очень благодарны, что у нас были с вами такие моменты, которые реально мы будем вспоминать. Ребят, мы желаем вам только успеха, всего самого лучшего, яркого, запоминающегося. Но мы уверены, что у вас будет все круто, потому что сейчас начинается ваша новая страница в жизни, и только от вас зависит, как она пройдет.
Сто процентов. <laughs>
Едьте вот по этому адресу. Мы приезжаем, едем в Брайтон, ну, короче, едем, понимаем, что цивилизация все заканчивается и заканчивается. Мы уже выехали с Нью-Йорка, мы уже выехали с Бруклина. Э, вот. И мы приезжаем на Брайтон-Бич, это, оказывается, был это вот тот самый русский район.
Вот. И мы, нас останавливает машина и говорит: выходите. Мы такие, типа, здесь? Мы такие, ладно, с вещами, выходим, девять или десять утра с самолета, не спали вообще, а в два часа концерт. Ну и мигрант говорит, там тетя Аня, классная женщина, у нее свободная квартира, у нее свободная квартира.
Дядя
Утром поедете, отдохнете, душик, нарумянитесь, она вас покормит.
Вот это иммигрант.
Вот. А, но самое интересное начинается именно вот с такси. Мы выходим с такси, делаем только шаг в сторону этого дома, и, и такая девочка подбегает к нам, вообще левая какая-то. Илона, это ты! Я твоя подписчица! И мы такие, типа, Брайтон, ебеня, и там есть себе подписчики. Да. Он нам дает телефон, мы звоним, здравствуйте, Аня. Она говорит, типа, да. Мы ждем под подъездом. Она такая, кого вы?
А вы кто?
Кто это? Я говорю, ну, Вова, иммигрант, дал вам телефон, сказал, что у вас можно а, как бы отдохнуть. Ёбаный пиздюк, короче. Вот, в общем, она хорошо. Мы час ждем. Пошли где-то поели, в какой-то там, почему? Какие-то люля-кебаб, мы помнишь, ели? Ну, неважно.
Неважно, да.
Возвращаемся, она говорит, я уже дома, поднимайтесь. Мы поднимаемся, вот это вот, помните, узкие, узкие лифты с жвачками, вот все такое, с нашего, не знаю, детства. Мы поднимаемся туда вчетвером, э, стучимся, открывает нам тетя Аня. А, типа, ты заходишь, и первое, что ты упираешься, это, типа, в запах чего-то жареного. А потом квартира. <laughs> Типа так. Вот тут там одеяло, вот тут кровать, вы сможете отдохнуть, ребята ложитесь на диван.
Нам с тобой вдвоем дали комнату.
Мы с Илоной идем, у нас вип-пакет, мы идем в отдельную комнату. Нормально, нормально. Я, я спочатку побачив Ілону і такий, вообще, що за зірка? Побачив Сашу, такий, блін, якийсь, типу, суперсерйозна людина. А він вообще мені не сподобався спочатку. Він, він прийшов до нас на гру, яку я організовував, і щось почав, типу, якісь правила нам казати, що у нас щось неправильно. Такий, типу, чувак, хто ти такий вообще? Що ти там розказуєш?
Коротше, а я коли побачила, кажу, а що це за зірка приїхала до нас до Майамі?
Коротше, якось була ситуація, яка сама про себе все скаже. А, я, Ілона, одне ліжко велике, Брайтон-Біч, якась хрущовка у тьоті Ані. Ми просто спали, тому що їздили. Все.
І Ілона мені написала, що Маш, диви, я клянусь, у нас нічого не було, ми просто спали.
А, да, да.
От після того і я стала близька.
Кровать, кровать, в которой вот это вот э, есть даже след, который человек спал там, вот лет тридцать в одном положении.
Ты, Вася, добазарил.
Туда ложится Илона. Но мы спать хотим. Это какой у нас город по счету? Третий. Третий или четвертый город по счету. Мы спим, мы ж тур у нас, и мы ночуем, и мы уже пиздец, как.
Хто забрав моє вино?
Мы ложимся в эту кровать, ложится Илона, она хочет спать очень, я тоже, мы типа а, ложимся спать.
Отворачиваемся друг от друга, одетые.
От, да, отворачиваемся друг от друга. Вот. Я, я боялся, а на какой-то момент я не могу уснуть, я поворачиваюсь, и тетя Аня в дверях стоит. Только начинаю засыпать, слышу, играет какая-то музыка, типа «Белые розы», что, ну что такое? Я такой, типа, не понимаю, что за движ. И тут самое интересное, я выхожу, стол, сидит два голых мужика в трусах, тетя Аня там на кухне что-то делает, и они бухают. Вот, и они полностью...
А, вот, вот.
Ілона не покидай нас.
Коротше, щоб ви розуміли, от подивіться на мене, я вся запухша, зарьована, ну просто жопа. Я вам більше того скажу, що ми вже сім днів п'ємо вино кожен день. Тому що ми не можемо вообще розчехлитися і зрозуміти, що нам робити далі.
Вова песню поет.
Вот. І вчора було питання від Саші. Окей, якщо ми залишаємось, чому ми повинні залишитись? От дай мені чіткі, е, ну, типу, чіткі, чіткі, чітку відповідь, чому ми тут залишаємось.
Какой-то четкий ответ, почему мы здесь остаемся.
І я така, е, я тупо не змогла відповісти.
И она не смогла мне ответить.
А чому нам треба летіти? Дуже багато відповідей. Тому що там свобода, там перельоти між різними країнами, там мама, там, ну, ну просто все.
Глянь, кто пришел.
Тому так, я сьогодні наридалася. Юля, іди сюди!
Иди к нам.
Іди сюди, іди!
Она отдельно запишет что-то.
Це просто, а запише, ну просто це, це таки, така людинка просто у нас в Америці з'явилася, що, во-первых, це була моя учениця, я преподавала по інтерв'ю, е, не інтерв'ю, господи, по інстаграму, да.
Это, це одна із самих гарних людей в Майами тут.
Да, вона нам зробила прощальну екскурсію по музею.
Stop doing this, I will cry, no!
О, мы на английском не говорим вообще-то.
Юля, ти українка, говори на українській.
Я зараз буду плакати.
А давай одразу з нею запишемо, да?
Stop doing this.
А все,
А я спочатку побачила Ілону, я її побачила в Інстаграм, вона для мене одразу була такою героїнею після Кан. Я дуже захотіла у неї пройти навчання по Інстаграм. Активна, позитивна, патріотична. Такі перші три, мабуть, <laughs> слова про неї. А коли вже закінчилось наше навчання, ми збиралися на випускний. Ми з Ілоною були перші, хто прийшов, і ми дуже багато розмовляли про вподобання в музиці, в образі житті в цілому. І ми вирішили, що дуже багато спільного є. А, як було гарно зустріти таких відвертих, таких щирих людей. Це рідкість для Майамі взагалі.
Ну, ми багато чого пройшли з Ілоною тут, але я вважаю, що ми стали досить близькими, тому що, е, мені здається, ми дзеркало одне, одне для одної, те, як е, потрібно вірити в свої мрії, амбіційно йти до них е, і ніколи не здаватися і знати, що що би ти, що б не траплялось, в тебе завжди вийде.
Когда вы ночевали у нас на гостевой кроватке.
Поддерживаю.
Мій стан буду згадувати, тому що це було яскраво, це було незабутньо і завжди було дуже весело, по-душевному.
Як ми тусили, як ми їздили в тури з Ілоною про її розвиток в інтернеті, Чикаго, Нью-Йорк, Майамі, наші вечори з вином, ну все, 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 Ілона, все я пам'ятаю.
Дуже багато спогадів, просто неймовірних. Так.
Ілона – це океан. <laughs> Вона так часто говорить, що вона любить океан, і вона часто проводить місця на ньому, що от океан – це, напевно, буде асоціюватися з Ілоною. А океан – це масштаби.
Що?
Що? Баба не чує, дев'ять чи десять?
Я хочу побажати в новій країні, щоб ви знайшли себе, ви знайшли там саме головне слово в нашому житті – це щастя. Просто, щоб ви там були щасливі. Все. А що для вас щастя, ви самі краще знаєте.
Так, і бережіть свою сім'ю.
Я вам завжди бажаю щастя. Щастя в кожному моменті життя. Де би ви не були, будьте щасливі.
Ніколи не йти проти себе, завжди пам'ятати, що ти можеш більше, ніж ти маєш. Тобто все, що ти хочеш, а вона хоче багато, в неї це все буде, тому що воно вже в неї є. Ну, я вірю в неї, я знаю, що в неї буде все, чого вона захоче.
Чтобы вы, сука, остепенились и вернулись.
Да. <laughs> Поддерживаю.
Наша сім'я в Майамі!
Для меня это очень тяжелое решение. Я очень-очень сильно э, впечатлен тем, что типа все ребята дали комментарии какие-то и все остальное. Но мне кажется, что это типа какое-то не отворотное решение, потому что мы все, что делали, все, что делали для того, чтобы уехать, мы делали безвозвратно, то есть без возврата денег, билеты и все остальное. Это все делалось безвозвратно. Поэтому я
Що думаєш?
Я думаю, что это безвозвратно. Я считаю так.